Всім привіт! Це відео буде корисне вступникам, абітурієнтам, людям, які збираються вступати якраз в університет після школи і збираються вступати в Україні, тому що є дуже багато моментів, які треба обговорити, ніхто чомусь про це не говорить. Не знаю, скільки я інформації не шукала, але взагалі нічого немає у відкритому доступі, от як саме вибирати правильний університет. І я вступала 3 роки тому, і мені доводилося робити це все самостійно, тому що мені не допомагали ні батьки, ні якісь люди з інтернету і так далі. Абсолютно ніхто. Перше, що ви повинні розуміти, що у дуже багатьох вступників є певні ілюзії про університет. Всі ми дивилися певні там, не знаю, серіали, фільми про студентське життя і думаємо: о Боже, у нас буде зелений газон, ми будемо сидіти там зі своїми друзями, неграми, геями і так далі, і будемо спілкуватися про якісь суперкласні теми, але ні. Студентське життя в Україні – це переважно дистанційне навчання. Ви будете бачитися зі своїми одногрупниками, дай Бог, <laughs> дуже рідко, <laughs> якщо зовсім не зовсім ніколи. Багато хто з вас, можливо, вже за кордоном і планує вступати в Україні, це цілком нормально, але, знову ж таки, студентського життя повноцінного у вас, скоріше за все, не буде. Якщо ви тільки не вступаєте на якісь специфічні спеціальності, які вимагають саме того, щоб ви були присутні в університеті і ходили туди. Більшість з нас навчаються дистанційно і зі зрозумілих причин. Друге, що ви повинні розуміти, це те, що ніхто вам не буде приносити на тарілочці якусь інформацію про те, що вау, типу, ми зараз тобі розкажемо, що це таке, і ти будеш ще знати, як з цим справлятися. Оце у нас буде зараз така цікава пара. Ні, викладач, скоріше за все, прийде і скаже: чуєш, я там такі офігенні помідори на привозі купив, вообще пісня. Ну, це в найкращому варіанті, тому що, можливо, помідори вам будуть корисними, і ви дійсно підете на привоз і купите ті помідори, да? Тому що там акція. Але, скоріше за все, там буде просто якась вода, конспірологічні якісь теорії і так далі. Особливо, якщо це якась специфічна спеціальність по типу філософії і тому подібне, у вас викладач просто буде розповідати вам щось із серії «Давайте поговоримо про Бога», да? <laughs> Хорошо, дуже цікаво. Просто ви повинні розуміти, що ви будете більшість інформації самі брати і вивчати. І тільки на вашій відповідальності буде те, чи будете знати ви якийсь матеріал. Вам будуть обов'язково давати оці всі вимоги всякі, там, питання до екзаменів, тому подібне. І ви це в будь-якому випадку будете повинні знати. Незалежно від того, чи був викладач на парі, чи він розповідав вам якусь конспірологічну теорію, чи він обговорював про те, як він ненавидить росіян і так далі. Це все просто неважливо, тому що ви повинні будете це знати, інакше ви просто не складете сесію. Отак все це відбувається, в принципі, в університеті. Ще, що мене цікавило, я взагалі не розуміла, як це відбувається, тому що в школі інша система оцінювання трошки, так? Вона не накопичувальна. Типу, у нас виділяються середні бали. В школі ми там отримуємо 10, 10, 9 і так далі. І потім нам виділяють середню оцінку 10 балів по географії, супер класно, ми всі задоволені, всі круті. В університеті це трошки не так, тому що ти приходиш на семінарське заняття, це у вас практика, ви готуєте якесь завдання і обговорюєте його з викладачем і тому подібне, ви робите це на парі. Ви за цю пару можете отримати, ну, я не знаю, там 5 балів, 4, в залежності від того, яка це пара, може навіть 10. Ви отримуєте певну кількість балів, і всього за семестр, в залежності від предмету, ви можете отримати від, по-моєму, 60 балів, да? І 40 балів за екзамен, або 100 балів, якщо у вас там просто залік і немає екзамену. За екзамен дають 40 балів, конкретно в моєму університеті, за інші я трошки не знаю в цьому плані, але суть в тому, що накопичувальна йде система, і вам потрібно буде систематично працювати. Чим більше ви здасте певних робіт за цей семестр, тим більше балів ви отримаєте і зможете пройти порог оцей, тобто мінімум в університеті нашому це 60 балів, якщо це можуть бути інші університети, то це 75 балів іноді буває, тобто там уже такі з хардовим рівнем ребята, які дуже люблять навчатися, тобто там така вже система йде, ви повинні це також розуміти, враховувати, коли ви йдете на свій перший курс. Наступна ілюзія, яка є в дуже багатьох, насправді, і в батьків, і в студентів, це те, що я отримую диплом, у мене 100% буде робота. Вибачте, <laughs> але це трошки не так працює, тому що коли ти приходиш до роботодавця, він обов'язково тебе питає, а що ти вмієш? Я відучився 4 роки на програмування, мама мені сказала, що там будуть гроші. Що ти вмієш? А <laughs> читати? Власне, ви повинні, знову ж таки, розуміти, що це лише на вашій відповідальності. Якщо ви дійсно пішли на програміста не тому, що вам мама сказала, да? Тому що ви самі захотіли це робити, скоріше за все, ви також ще будете мати якусь мотивацію додатково щось вивчати, і у вас вже будуть якісь навички під час закінчення цього навчання. Але якщо ви просто пішли туди і понадієтеся на те, що університет вам щось дасть, і у вас 100% буде якась база, щоб ви змогли прийти до роботодавця, показати йому якісь кейси, своє портфоліо, розказати про себе там, і дійсно підготувати там резюме і тому подібне, презентувати себе як гідного співробітника, то університет це дуже рідко дає, прям супер рідко дає, тому це лише на вашій відповідальності. Диплом, скоріше за все, в житті вам дуже в багатьох сферах не знадобиться, якщо ви там не лікар, не якийсь металург, інженер і, ну, якісь такі подібні спеціальності. Тобто ви самі повинні це розуміти для себе.
Знову ж таки, що ще потрібно сказати, це про те, що не варто думати, що от стерпиться, злюбиться, мені батьки вибрали спеціальність, університет, вони мене туди відіслали, сказали: навчайся, там буде в тебе класне життя і все буде супер класно, тому що стоматологи отримують багато грошей, тому йди туди. Ні, якщо ви не відчуваєте дійсно душевної тяги до якоїсь певної спеціальності, вас батьки змушують туди йти, вони кажуть, що це класно, це круто для твого майбутнього, ви повинні просто обов'язково сісти в цьому випадку і подумати для себе самих, що мені подобається і чи дійсно я хочу піти на цю спеціальність, чи мене просто батьки змусили, і я вже сам собі оце в голову втовкмачив, що може я теж хочу і чому б і ні, і там є отакі плюси. Гроші – це не повинна бути ваша основна мотивація в житті. Гроші в будь-якому випадку заробляться, просто запам'ятайте це, ви в будь-якому випадку зможете заробити ці гроші. Але ви повинні розуміти, що ви витрачаєте доволі велику кількість років вашого життя за цілих 4 роки. І причому це роки не ті, що там в старості, да, які зливаються нібито в один, а це роки молоді, які ви повинні використовувати з максимальною ефективністю. Якщо ви витратите їх на якусь спеціальність, яка вам не подобається, або взагалі там відрахуєтеся, да, через певний час, то нащо воно взагалі вам потрібно? Ви просто витратите гроші своїх батьків, витратите свої нерви і час. Власне, це найцінніший ресурс, це час. Також це потрібно розуміти. У мене батьки дуже довго не приймали спеціальність, яку я для себе вибрала. Я змогла аргументувати, чому я туди йду, тому що мені це просто подобалося, я розуміла, що я точно не відрахуюся, тому що якби я пішла на ту ж саму інженерію, вже через семестр я їм сказала так, що я відрахуюся просто тому, що я не хотіла туди йти і все. Ви мені вже будете не указ, скажімо так, тому що мені вже буде 18 років через півроку, і я просто заберу документи, і що ви мені зробите, да? У мене була доволі жорстка позиція, але вони мене зрозуміли, прийняли, і зараз вони дуже раді, що я навчаюся там, де я навчаюся, власне. Наступне, що ви повинні знати, це корупція. Я думаю, це ні для кого не секрет, але корупція існує досі в дуже багатьох університетах. В деяких університетах вона настільки відкрита, <laughs> що там просто люди приходять в перший же день на перший курс і розуміють, скільки що буде коштувати у них на сесії і тому подібне. Ви просто знаєте, якщо ви дуже принципіальна людина, у вас правильні такі життєві принципи, ви не хочете платити ні за що, саме от хабарі давати, ви цього просто не приймаєте, для вас це дико, для вас це незрозуміло, ви розумієте, які від цього взагалі наслідки глобальні у нас в державі відбуваються від кожної людини, яка насправді дає хабар, залежить дуже багато чого в нашій країні. Як мінімум продовження оцього ланцюжка корупції далі, да? То ви повинні бути до цього просто готовими. Я не платила за жоден свій екзамен, і я вважаю, що це, так повинен робити кожен. Це лише на твоїй відповідальності чесно здавати всі ці екзамени і чесно бути чесним перед собою також в цій ситуації, тому що я розумію, бувають там різні випадки, що фізично не можна здати якийсь екзамен і тому подібне, що викладач якийсь дивний і він прямо напрошується на той хабар, але, чесно кажучи, для мене, ну, нехай я отримую трохи менше балів, але чесно, тому що для мене не зіграє ролі, якщо мені викладач, якщо я йому заплачу, да, поставить там якусь більшу оцінку. Мені це абсолютно не важливо, хай він катиться. І ще й скаргу на нього напишу. Отак от. Я раджу робити так всім, корупція – це дуже погано, ви самі знаєте, до яких наслідків це може призвести. Наступний блок – це як обрати університет, тому що дуже багато моїх знайомих безвідповідально абсолютно підходили до цього питання. Вони, знаєте, от <laughs> як в цьому мемі, в Варусі набагато довше вибирали той йогурт, чи в Таврії, чи в АТБ, ну як хочете, да, який у вас там магазин улюблений, ніж університет. Просто тикнули пальцем, то туди вступили. Насправді так робити не треба. І я б взагалі вам радила уже зараз, от скоро вступати, да, через півроку, багатьом людям уже зараз придивитися до певних університетів, які вам взагалі подобаються, і продивитися. Перше, що ви повинні зробити, це подивитися, де він знаходиться. Якщо це в вашому місті, обов'язково з'їздіть на день відкритих дверей. Вони переважно проходять як мінімум 2 рази на рік і переважно весною проходять. Тому ви зможете туди з'їздити, познайомитися зі студентами, взяти їхні контакти, подивитися, як там все влаштовано, чи подобається вам цей університет навіть візуально, тому що <laughs> навчатися в університеті, який, такий хіленький, це насправді не дуже приємно, особливо якщо ви будете туди їздити, да? Це ж знову ж таки грає роль. Потім, що ви повинні зробити, це подивитися мінімальні бали для вступу на вашу спеціальність. Якщо ви не знаєте мінімальних балів прохідних, то це вкрай вам ускладнить задачу, тобто ви не будете знати, на що орієнтуватися, на які бали приблизно вам здавати той НМТ і так далі, і на які предмети більше акцентувати увагу. Тобто ви зараз знаєте вже, що в НМТ є певна система саме того, як середній бал виводиться для різних спеціальностей. На одних спеціальностях більше грає історія, на інших грає більше математика, там є коефіцієнти, вони певним чином складаються і враховується так середній бал. Тобто ви теж повинні знати ці всі коефіцієнти відповідно до спеціальностей, на які ви хочете вступати безпосередньо. Ви повинні зробити research, знову ж таки, і про ректора щось почитати, і про сам університет відгуки почитати, і взагалі все-все-все, що ви можете знайти, ви повинні подивитися. Тому що можуть бути моменти, які вам не сподобаються, а не сподобаються вони вам вже тоді, коли ви про них в лоб дізнаєтеся, коли ви вже вступили, і для вас це може виявитися, ну, прям критично неприємлемим, знаєте.
Таким недопустимим абсолютно, а ви вже тут вчитеся, і це просто для вас жахливо, і ви такі: "Господи, мені що відраховуватися?" і так далі. Тобто зробіть це перед цим, якщо вам щось не подобається, відкидайте цей університет, дивитеся наступний. Далі, що ви повинні зробити, це просто насправді одна з найобов'язковіших речей. Ви повинні, якщо ви вже вибрали спеціальність, відкрити університет, сайт університету і продивитися навчальну програму за цією спеціальністю. Зазвичай вони є в відкритому доступі на сайтах університетів. Так, я розумію, що сайти багатьох університетів супер складні, вони супер незрозумілі, але ви все при бажанні знайдете і продивитеся навчальну програму за вашою спеціальністю, яка вам сподобалася. Тому що дійсно в моєму оточенні були такі випадки, що людина, наприклад, не знає математику, ну вона прям не хоче, от, щоб була взагалі в неї в університеті математика. Вона потім приходить в університет і гоп, а тут математика є, і три курси вона йде, вища математика, і не тільки вища, а там іще якась. І вона от просто через те, що не продивилася навчальну програму, да, вона страждає всі ці три курси, тому що їй потрібно ж складати якось сесію, потрібно ж якось це вивозити, а вона тупо не може. Тому продивіться це також обов'язково. Я також переглядала навчальну програму для свого університету. Так, вона може змінюватися певним чином, і може бути там трошки застаріла версія, але переважно там мало що змінюється з роками, тому ви можете, в принципі, спиратися на цю інформацію і вже відповідно до цього дивитися, чи підходить вам така навчальна програма, чи можете ви один семестр <laughs> вищої математики потерпіти, чи не можете потерпіти і так далі. Вже будете самі дивитися відповідно до того, чи подобається це вам. Далі немаловажлива штука, яку ви повинні подивитися, якщо ви з перспективою плануєте вступати в Європі або працювати в Європі, хочете виїхати, так? Подивитися, чи кодується диплом з університету українського в Європі. Тому що якщо він не кодується, якщо для них це просто якась бумажка, перше, вам потрібно задуматися, чи дійсно хороший університет ви вибрали, да, для вступу. По-друге, подивитися, чи, можливо, є якісь інші варіанти для вибору університету, тому що це немаловажлива штука. Для багатьох дійсно європейських університетів, якщо ви захочете продовжити навчання в Європі, український диплом не означає абсолютно нічого. А якщо він буде означати хоч щось, то ви зможете вже набагато легше вступити і продовжити навчання там з бакалавріату вже на магістратурі, там, наприклад. Здається, це так працює, якщо що, я не претендую в цьому плані на істину, просто говорю те, що це немаловажлива штука, яку також потрібно подивитися, і це все також прописано у вільному доступі в багатьох університетах, особливо в яких це є, вони дуже цим кічаться, вони прям такі: "Вау, ми класні", тому це все буде дуже легко знайти.
Також подивіться взагалі рейтинги університетів по Україні. Вони складаються кожного року стабільно. Перший в рейтингу – це, відповідно, найкращий університет України, найнижче – це найгірші університети. Я вам просто радила б не сильно задивлятися на найкращі університети України, якщо ви така людина, яка не супер хоче кічитися університетом і просто нормально навчатися, да? Тому що, відповідно, найкраще – це найдорожче. А дивитися ті, які трошечки понижче, але не в самому низу. Тобто після 20-ї ступеньки, мені здається, це вже такі, ну, дивні університети починаються. Краще ті, які трошки повище. Багато хто каже, що там куплені місця і тому подібне. Нічого про це не знаю. Напишіть в коментарях, якщо хтось володіє цією інформацією, потрібно буде почитати про це тоді, тому що я от зараз так розказую, а може я неправду зараз <laughs> скажу. І ще одна порада, яку б я дала, якщо ви не знаєте, що робити після школи, якщо ви абсолютно не розумієте, чи потрібно вам зараз це навчання, і ви хотіли просто відпочити, вас просто всі тиснуть з усіх сторін і кажуть, типу, обов'язково тобі потрібно йти навчатися в університеті, це супер важливо, іди на цю спеціальність, іди на ту спеціальність і так далі. Скажіть перше своїм батькам, своїм родичам, типу, от я зараз сюди вступлю, і я відрахуюся через півроку, і вам це потрібно, ви витратите гроші на моє навчання, ви витратите час на те, щоб мене туди влаштувати, навіщо це вам потрібно? Просто візьміть gap year, відпочиньте рік, подумайте. Якщо вам будуть говорити, що ви там втратите якісь знання за цей рік, ви не втратите ці знання, це 100%, тому що це не якісь сверхзнання із, знову ж таки, вищої якоїсь математики університетського рівня і тому подібне. Це просто звичайні шкільні знання. Ви зможете знайти всю інформацію по підготовці до НМТ наступного року в відкритому доступі, знову ж таки, є купа безкоштовних курсів, ви зможете просто спокійненько протягом наступного року готуватися до них, якщо ви вже визначитеся з університетом, куди ви захочете вступати. Не хотілося б, щоб хтось з вас під тиском батьків, як робив дуже багато хто в нашій країні, йшов в університет. Я вам скажу чесно, була така сумна статистика ще 3 роки тому, коли я вступала в університет. 80% людей з вищою освітою в великих містах не могли знайти роботу за спеціальністю доволі тривалий час після закінчення університету. І це сумна статистика насправді, тому що, ну, це просто говорить про якість навчання у наших університетах. Вона доволі низька, вона доволі погана. І який б класний насправді університет не був, дуже багато, знову ж таки, залежить і від студента, чи купував він ту сесію, чи не купував він той диплом і так далі. Просто поясніть своїм батькам, що корочка то є корочка, звісно, але є речі важливіші, тобто це навички, які вам дають в цьому університеті. Вам потрібно буде роботодавцю показати не тільки диплом, да? Вам потрібно буде ще розказати про те, що ви вмієте. А що ви вмієте, це вже Тільки від вас, знову ж таки, залежить. Ви можете піти на альтернативне навчання, тобто пройти курси. Дуже багато зараз курсів є. Якщо ваші батьки просто от вони готові, щоб ви навчалися контрактно і платити за ваше навчання, ви просто продивіться, скільки в якому університеті коштує це навчання і скільки коштує навчання за вашою спеціальністю. Прорахуйте там, наприклад, це 20 тисяч гривень на рік. А ви розумієте для себе, що ви хочете графічним дизайнером бути, так? І для того, щоб бути графічним дизайнером, знову ж таки, не потрібно вступати в університет, це перше. Друге, можна знайти курси, які будуть або так само коштувати, як це навчання за рік, або будуть і дешевше коштувати. І запропонуйте своїм батькам вкластися в цю справу, тому що для вас це буде набагато, по-перше, цікавіше, по-друге, вам дадуть там прямі навички, по-третє, вам дадуть там портфоліо, і ви вже зможете працювати після цих курсів, це 100%, якщо вам дійсно це сподобається. Тому дивіться вже самі. З батьками потрібно домовлятися також вміти, але, знову ж таки, не хочу нічого прям сильно радити, тому що я не психолог і раздор <laughs> якийсь в сім'ях я сіяти не хочу. Тому всім удачі, всім добре здати НМТ, хто подивився це відео, або просто визначитися, що ви хочете від цього життя. Всім мирного неба, до побачення, зустрінемося в наступному відео.